І що стається?
Чорніє.
Чорніє. Бачите, друзі? Тобто наш світ став зовсім інакший. Можна назад змінити?
Ні.
І людина може змінити?
Може.
Як?
Піти до сповіді це взагалі.
Все? Добре.
Людина сама може спастися. Потім прийшов Ісус Христос.
Людина сама не могла спастися.
Не могла.
Тобто вона нагрішила, бачите, друзі, вона нагрішила. Прийшов гріх, і знову приходить гріх. І людина сама по собі очистити цього вже не може.
Так, не може.
Добре, ми можемо піти до сповіді. А що таке, Максимко, сповідь?
Це покаяння перед Богом.
Добре, тобто це має бути свідоме визнання своїх гріхів і щирий жаль. Правда, сама сповідь, просто визнання гріхів – це є мало. Потрібен щирий жаль за них і все ж таки налаштування змінитися і поправитися. Добре, дивіться, наш світ став ось таким, Максимко, правда?
Угу.
Хто нам поможе щось зробити?
Стрьомно. Бог.
Тільки Бог. Добре, людина нагрішила, назад повернути нічого не можна. Не можна? Людина може змінити, сказати?
Може.
Адам міг змінити?
Адам не міг.
Не міг. Чому?
Тому що він вже згрішив.
Ну, а виходить, а ми можемо?
Ми можемо посповідатись, але тоді ж того не було.
Тоді що того не було. Значить, Бог придумав план?
Так.
Який план?
План спасіння. Добру новину.
Добру новину, план спасіння. Який, Максимко?
Послати Ісуса Христа на землю, щоб Той визволив нас від гріхів наших. Щоб Він помер за наші гріхи на хресті.
Щоб для того, щоб ми всі не йшли в ад, щоб ми все ж таки отримали вічність з Богом, правда? Бо людина була створена для вічності, не для пекла. Пекло для кого?
Для чортів.
Так, але не для людини. Ну що, Максимко, ти готовий?
Так.
Бог дав нам Ісуса. Ну, давай. Давайте попробуємо, подивимося, чи буде змінюватися щось, коли в наше життя буде приходити Ісус. Максимко, змінилося?
Так.
Стало прозорим?
Так, і стало пахнути добре. Навіть тоді, як ми додали то воно було погано пахнуло.
Ну що?
Класно.
З Ісусом міняється в житті щось?
Так.
Життя міняється?
Так.
Так що, друзі, скоро в нас Різдво Христове. Не просто Різдво. Скоро у нас велике свято народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, нашого друга, нашого брата, того, хто віддав заради нас своє життя для того, щоб ми з вами мали вічність. Тому не забудьте в той день привітати того, заради кого ми всі
Спасені.
спасені і зустрічаємося. Заради кого ми в цей день приходимо до церкви, вітаємося. Христос рождається, правда, Максимко?
Так.
Тому, друзі, не забудьте привітати на день народження і не забудьте привітати головного винуватця цієї події, Ісуса Христа.
Христос ся рождає.
<laughs> Славімо Його! До зустрічі!